Компанія Acer на цьому тижні представила українському споживачу двохсімну модель смартфону Acer Liquid E один Duo, яку можна придбати за доволі привабливою, на думку Acer, ціною в дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. За ці гроші ви отримаєте симпатичний, але не дуже то й потужний апарат. Маємо двоядерний процесор з тактовою частотою один гігагерц, гіг оперативної пам'яті та акумулятор ємністю тисяча сімсот шістдесят міліампер. Камера тут на п'ять мегапікселів. Смартфон комплектується ай пі ес-екраном розміром чотири і п'ять дюймів з роздільністю в дев'ятсот шістдесят на п'ятсот сорок точок, так званий к'ю ейч ді. Як бачите, жодних откровень, жодних оригінальних фішок. На наш погляд, за ці гроші можна знайти і значно потужніші смартфони. Днями компанія Sony зробила неймовірно важливий анонс, від якого напряму залежить її майбутнє. Презентувала PlayStation чотири. Точніше, саму консоль на заході не показали. Замість цього оприлюднили її технічні характеристики. В консолі не буде якоїсь спеціальної начинки, а буде звичайний комп'ютерний процесор від ей ем ді та відеокарта того ж виробника. Звісно, це начиння буде надзвичайно потужним, адже ігри на Unreal Engine чотири мають вже зовсім іншу графіку. Їх можна буде стрімити на пі ес Vita та Android пристрої, та навпаки, з пристроїв на телевізор. Ось вам і конкурент Nvidia Shield намалювався. З'явиться і сплячий режим, як на П К. Разом з приставкою анонсували і оновлений джойстик DualShock чотири, от його вже показали наживо. Він трохи роздувся та, здається, нарешті хоч трохи наблизився за зручністю до геймпада від Xbox. Обзавівся і новою кнопкою «Поділитися», а ще отримав тачпад та роз'єм під навушники. І лед лампу, яка має спростити пошуки гравця вже для PlayStation Eye. Вебка, до слова, виглядає зовсім інакше і обзавелася двома камерами з роздільною здатністю в тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів. Перша партія ігор також дуже-дуже непогана. Серед інших маємо спрямований на проходження з друзями рейсинг Drive Club, нову частину Killzone, неймовірно гарний квест Witness, шутер від творців Halo Destiny та таку гру як Watch Dogs, в якій можна буде керувати життям міста зі смартфону. Ну, гальмувати, наприклад, поїзди метро, коли вам заманеться. В цілому Sony бабахнула непогано. Вихід консолі запланований на кінець цього року. Ну а ми з нетерпінням чекаємо на відповідь від Microsoft.